Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Мене звуть Світлана, ми з України, з міста Харкова. Доріжки. Як їх правильно розташувати? З чого зробити? Про це наше сьогоднішнє відео. Коли ваша діляночка має вигляд квадрату або прямокутнику, ось саме доріжки мають велике значення для того, щоб ділянка виглядала більше. Коли доріжки прямі, то діляночка не дуже велика, вона, знаєте, ніби звужується. А ось саме такий вигляд доріжок, які огинають великий квітник, огинають газон, огинають цю велику площу, вони візуально дуже-дуже збільшують простір. Хто гуляв в лісі, це, знаєте, вигляд, ніби стежинка в'ється, як у лісі. Ось саме такий природний вигляд має така доріжка, яка створена професіоналами. Знаходимося ми в садочку наших друзів і можете одразу побачити, як цікаво виглядає цей садок. Здається, ніби він в два рази більший, ніж він є. В нас на каналі вже було відео, де ми розповідали про доріжки, які в нашому садочку. Вони дуже схожі на такі, з цього ж матеріалу вони створені. І я розповідала в тому відео, що доріжки радять робити завширшки десь метр. Ці доріжки завширшки 56 сантиметрів. Чому саме такі доріжки створили наші друзі і захотілося їм такі, а не метрові? Тому що професіонали радять, щоб по доріжках, які розташовані в наших садочках, щоб ми могли з друзями або з тими, хто милується садочком, гуляє, щоб ми могли вільно розійтися. Отже, ви побачили, що ми не заважали один одному, коли проходили вздовж по цій доріжці. Тут край газончика, навіть якщо хтось ступе на край газона, то нічого страшного. Навіть якщо візок буде по цій доріжці щось перевозити, це теж нічого не буде заважати на такій доріжці.
Дуже велика доріжка тут і не потрібна. Садок не дуже великий, площа тут не дуже велика, тому саме така доріжка вже існує більше 10 років в садочку наших друзів, і саме такою її шириною вони дуже задоволені. З чого ж створена така дуже красива доріжка, яка огинає газончик, по якій можна ходити, милуватися плодовими деревами, квітниками, троянди тут квітнуть біля цієї доріжки. Це плітняк або піщаник, це природній камінь. Піщаник або плітняк тут лежить на подушці, тут граноців змішаний з цементом, сухий граноців змішаний з цементом. Для чого так його тут викладали? Коли взимку мороз, може якийсь камінець, знаєте, трохи випирати. Його не складно тоді прибрати і поставити на місце. Ну, це чоловіки розуміються на цьому. Вже більше 10 років, як я сказала, слугує ця доріжка, проблем ніяких з нею не було. Край доріжки теж таким піщаником, як це правильно сказати, ну, по краях доріжки викладений такий піщаник. І він не обрізаний, Мартін допомагає, бачите, він має природній вигляд. Все природньо, як ніби, <laughs> ну, не в лісі, звісно, але все одно. Тут всі такі рослини, всі вигляд мають природний, і доріжка, і її края теж природньо виглядають. Бачите, тваринки тут є в цьому садочку. Котик Мартін. Можете подивитися, в нас нещодавно було відео, де я розповідала, звідки він з'явився, такий красень в наших друзів. Тут є ще й песик неймовірний. Бачите, йому завжди, коли ми приїжджаємо і знімаємо відео, він завжди поряд зі мною, йому дуже подобається. Навіть господарі дивуються, <laughs> що йому так подобається зніматися в відео. Тут поряд поливається газон. І, звісно, дуже багато вологи, яка потрапляє і на доріжки, і між камінцями, ось можна побачити, тут і мох є, і бур'яни є. Чим прибирають, як доглядають за такими доріжками, ось можна побачити, бачите, ось тут бур'яни теж зростають. Ну, це не бур'ян, це в нас, це всі вже побачили, що ти такий гарний, гравливий котик. Звичайними гербіцидами, як і ми в своєму садочку, коли я розповідала, ми теж доглядаємо за доріжками саме за допомогою гербіцидів.
Як доглядати за доріжками, щоб не зашкодити газону або квітникам? Що ми робимо, коли ось саме таке розташування в нас, а нам треба обробити доріжки від бур'яну? Захищаємо картоном. Я не маленький вам показала. Беремо гарні такі листи, ну, я впевнена, що в кожному господарстві такі можна знайти. Ось так захищаємо, щоб не зашкодити травичці або рослинам, які зростають поряд з доріжкою, вздовж доріжки. Природня форма доріжок, які розташовані в нашому садочку, дозволяють нам милуватися рослинками, які зростають саме вздовж цієї доріжки. Це і декоративні рослини, і плодові дерева, можна помилуватися плодами, які зростають на грушах, на сливах. Можна помилуватися і хвойними рослинами, які зростають саме вздовж цієї доріжки. Знаєте, коли йдеш по цій доріжці, можна зупинитися, повернутися і милуватися загалом всім садочком. Саме така доріжка, яка має природній вигляд, яка так огинає дуже плавно куточки садочка, вона ніби об'єднує садок. Ти йдеш по цій доріжці, споглядаєш за різними-різними деревами, милуєшся ними. А ще можна помилуватися і на фоні таких гарних рослин і небом, яке над нами, і сонечком, яке світить. Доріжки, якщо вони прямі, можливо, комусь і зручно по ним ходити. Але, знаєте, я впевнена, що в кого доріжки в садочку рівні, обов'язково, якщо є газон, ти коли-небудь пройдеш так, як тобі зручніше, а не так, як розташовані дуже прямі доріжки. Природній камінь, природній вигляд, дуже проста, лаконічна. І мені здається, саме така доріжка, вона доповнює садок, об'єднує його і не виділяється на фоні цього садочку. А знаєте що? Тваринки, які є в цьому садочку, Мартін і Віллі, песик, вони гуляють, але вони знають, що гуляти треба саме по цих доріжках. По газону, може, і ходять, але все одно знають, що саме по доріжках треба ходити в цьому садочку. Ще лайфхак для глядачів. Якщо біля доріжки недалеко зростають плодові дерева, нехай вони зростають трошки подалі, щоб плоди, які падатимуть, щоб вони не падали на доріжку. Бо, знаєте, це не дуже привабливий вигляд, коли яблука або вишні, або шовковиця падає на доріжку. Ось дивіться, тут яблунька трошки далі від доріжки. А от яскраві квітники з яскравими гарними рослинами треба розташовувати дуже близько до доріжок, щоб ми могли прогулюватися по доріжках і милуватися красою цих рослин. А якщо вони ще й аромати мають, то це взагалі дуже гарно. Гарні, красиві, вишукані квітники біля доріжки. Прогулюєшся і милуєшся і формами хвойних рослин, і красою хвойних високих дерев. Можеш пройтися, торкнутися, вдихнути аромати. Сподіваюся, що наше сьогоднішнє відео буде багатьом корисним. Знаю, що багато підписників саме зараз створюють свої садочки. Саме зараз замислюються, яку доріжку зробити, якщо садок невеликий. Дивіться, як зараз виглядає цей садок. Можна побачити, що доріжка вона така неймовірно підкреслює всю красу цього садочку. Якщо ви ще не підписані, обов'язково підпишіться на наш канал. Це ваша подяка за те, що ділимося своїм досвідом і допомагаємо вам в створенні ваших вишуканих гарних садочків. Ставте нам вподобайку, а ми з вами вже дуже скоро зустрінемося в наступному відео. Тож до зустрічі!